Кожна нова кваліфікація для ма-, для нас це немов би діамант. І зараз настав час говорити про достатньо високі ранги в нашій компанії, саме лідерів організації, друзі. І зараз я хочу з великою радістю познайомити вас з нашими новими лідерами організації. Увага на екран. Наталя Стефанчук, наша нова лідерка організації. Пані Наталю, ми щиро вітаємо вас та вашу команду з таким класним досягненням. Ви амбітна жінка і вмієте досягати поставлених цілей. І, друзі, пані Наталя спеціально для нас записала відео-меседж, який я пропоную одразу і переглянути.
Вітаю усіх партнерів, лідерів і керівництво компанії ел ар Health and Beauty Systems Україна. Мене звати Наталі Стефанчук, і я перебуваю у статусі лідера організації компанії. До цього рангу разом із своєю командою Олімп ел ер Наталі, яку я будую, ми дійшли за вісім місяців. Я щаслива жінка, дружина військового, мама трьох прекрасних синів, волонтерка, п'ятиразова рекордсменка України і підприємець з тридцятирічним стажем. Чому я вирішила співпрацювати з компанією ел ар? Останні три роки ковіду і війни показали нам, що сьогоднішня реальність є дуже нестабільною. І власне здоров'я і життя віддавати в чужі руки не варто. Самодостатня людина бере відповідальність на себе і сама турбується за власний стан здоров'я своєї сім'ї і своєї родини. А з ел ар це легко, це в радість, це вчасно, це круто. Компанія не тільки змінює якість здоров'я людини, вона змінює стиль життя людини, її звички, уподобання, внутрішній і зовнішній світ, навіть її характер. Компанія робить все, щоб людина ставала молодою, красивою, стрункою, успішною і багатою. Для мене, як для бізнесмена, дуже важливо, що у компанії є такі інструменти, яких немає в жодній мережевій компанії світу. Компанія чітко виконує свої зобов'язання і турбується про кожного партнера своєї команди.
сьомого липня цього року я отримала від компанії авто. І хочу побажати кожному бізнес-партнеру отримати такий прекрасний інструмент від компанії. В моїй команді ОЛІМП ЛР Наталі ми поставили ціль – сто авто і десять з них Порше. Зараз в очікуванні на поїздку в Ален, серце компанії ЛР. Це ще один крок до пізнання компанії, до власного саморозвитку. Приємно, коли справа і слово сходяться, адже це ознака ділового партнерства. Для мене ЛР – це ще один виклик, це ще одна сходинка в житті до самовдосконалення і задоволення. Щиро дякую своїй сім'ї, команді ОЛІМП ЛР Наталі, своїм наставникам. Щиро дякую тим, хто ставить спиці у мої колеса. Саме завдяки вам я стаю сильнішою, наполегливіше йду до своєї мети і успішнішою. В успіху немає імені. Я йому даю своє.
Пані Наталю, щиро вам дякуємо, що записали для нас цей відеомеседж. І я не сумніваюся, що ми з вами ще зустрінемося в наступному івенті вже на нових кар'єрних рівнях.